Доброго вечора. Вітаємо вас у прямому ефірі телеканалу «Вільний простір». У студії для вас працює Катерина Шапка. Відтепер кожної середи у дев'ятнадцять п'ятнадцять зустрічайте такі прямоефірні випуски у, на телеканалі «Вільний простір». А, у студії ми будемо говорити з гостями на різні актуальні теми та питання, що стосуються Запоріжжя і області. І я нагадую, що у вас є можливість телефонувати нам у студію. Телефон двісті двадцять чотири тридцять чотири двадцять, код Запоріжжя нуль шістдесят один, а також писати нам, адреси ви зараз бачите на своїх екранах. Ну, а сьогодні ми будемо говорити про новий навчальний рік та про дітей-переселенців, які тепер навчаються у запорізьких школах. І до студії ми запросили директора Департаменту освіти обласної державної адміністрації Миколу Ярмощука. Доброго вечора, пане Миколо.
Добрый вечер.
Перш ніж почнемо обговорення, я пропоную вам та нашим телеглядачам подивитися відеосюжет. Буквально вчора ми були в одній із запорізьких шкіл, це шістдесят шоста школа, де тепер також навчаються діти-переселенці. Давайте подивимося, що ж там нам розказали і показали. Перший раз не у свій клас. Так можна сказати про дітей-переселенців, які цього року сіли за парти запорізьких шкіл. Не у свій клас цього разу пішов і Руслан. Разом з батьками нещодавно вони переїхали до Запоріжжя із Донецької області. Школу обрали неподалік квартири, що винаймає його сім'я. Проблем з улаштуванням сина на навчання не було, однак помітно, поки хлопчик ще не звик до таких змін.
Ну, по ребенку видно, что еще замкнутый, еще как бы не раскрытый и особо не подружился.
Сам восьмирічний школяр каже, новий клас не такий, як був раніше. Тут трохи складніше, але йому подобається.
Все хорошо, хорошие оценки.
У школі запевняють, діти усім забезпечені. Для переселенців є додаткові підручники, меблі. Та найголовніше для них зараз – адаптуватися на новому місці. Вчителька третього класу розповідає, окрім Руслана, до них прийшли ще чотири дитини із зони АТО, поки триває період знайомства.
Коллектив еще их, их не принял, но пытаемся, пытаемся, да, наладить контакт, дружбу, э, распознать, раскрыть.
Сім'ям, які були вимушені виїхати зі своїх міст, дійсно дуже важко, а особливо дітям, каже психолог. Важко як і найменшим школярам, так і старшокласникам. Важливо, аби у період їх адаптації після стресу дітей оточували розуміння та підтримка у школі.
Если ребенок испытывает сильные чувства, вот здесь необходимо, чтобы те, кто находится рядом, не успокаивали, не говорили, что успокойся, все хорошо, а как раз дали возможность, чтобы он мог проявить то, что есть, подождали. Вот.
Вчителька розповідає, у цьому класі проблем із дітьми-переселенцями поки не було. Однак психологи зазначають, поведінка може змінюватися. В такому разі радять відкрито не жаліти дітей чи робити їм якісь поступки. Цього не потрібно. Не варто заспокоюючи обнімати дитину, бо так вона може відчути вторгнення у особистий простір. Психолог пояснює, важливо просто допомогти їм пережити свої страхи та переживання.
Тогда следующий уже этап будет, это то, что э, есть возможность реально посмотреть на вещи, что ты вот сейчас здесь, вот есть вот эти детки в классе, есть эти учителя, что они к тебе м, по-разному относятся, это правда по-разному, но в большинстве случаев относятся все-таки с поддержкой положительно. Но для того, чтобы этот ребеночек увидел, ему надо м, себя почувствовать.
Аби колектив позитивно прийняв новеньких, вчителі зі свого боку мають пояснювати місцевим дітям ситуацію, налаштовувати на позитивний лад.
Показала, возле тебя живет Маша и Даша, возле тебя живет Сережа и Витя. Вы можете вместе ходить в школу или гулять в одном дворе.
Мы одинаково хотим, чтобы мы жили мирно, хорошо. То есть вот не, м, показать э, м, всем участникам, да, учебного процесса и учителям, и детям, что в этой разности как раз э, и есть некоторая прелесть жизни, да, возможность выбирать, да, возможность реагировать как-то самому и принимать реакцию другого.
У школі для всіх однакові правила та вимоги, хоч новеньким і важче, адже деякі діти навчались російською мовою, а потрапляють у школу з українською, як ця. В такому випадку вчителі заспокоюють.
Естественно, я им в этом помогаю. Есть дополнительные индивидуальные занятия м, абсолютно бесплатно для детей, э, на которых я могу остаться с двумя, с тремя, кто чего не понял, э, объяснить.
Акцентувати на тому, що дитина навчається у школі тимчасово, не варто.
Не виноват в этой ситуации.
З цим згодні і вчителі, і психолог.
И опять-таки мы понимаем прекрасно, что эти дети к нам приехали, и, возможно, они у нас будут учиться временно. Но это не значит, что я не, не должна обращать внимание на этих детей. Я их учу точно так же, как и своих, которых я приняла с первого класса.
Если сейчас им говорить, что все нормально, это временно, они как будто живут э, в будущем, ну, когда это время закончится. И то, что происходит сейчас, они не переживают. И получается, это, в общем-то, ну, не, не поддержка, это то, что как раз мы, ну, внутренне они воспринимают это наоборот.
Діти у класі не проти, щоб Руслан став їх новим другом, і вже почали знайомитися з однокласником. Родина Руслана поки не знає, скільки вони пробудуть у Запоріжжі. Мама хлопчика хвилюється, аби син звик до нової школи, та упевнена, час покаже. Тому поки вони налаштовані позитивно.
Дети, с которыми он раньше был, и сейчас для него дети и дети. Со всеми дружит, он, в принципе, контактный.
Тож, е, пане Миколо, такий позитивний сюжет у нас вийшов, в принципі, нам так е, розказали у школі. Скажіть, чи така позитивна ситуація, вона по всій області, у всіх школах, де зараз навчаються діти з Донецької та Луганської областей? Чи є якісь проблеми?
Ну, я должен сказать, что, в общем-то, я со своими коллегами абсолютно согласен. Э, Отношение э, к детям, которые временно переехали к нам, у нас абсолютно везде положительное.
Вот. С одной стороны, с другой стороны, мы не выделяем их, они учатся на общих основаниях. И я согласен и с коллегой-психологом, и с коллегой-учителем о том, ну вот они дают совершенно правильную оценку. Количество детей у нас постоянно меняется, к сожалению, не в сторону уменьшения. Вот. Э, Со студентами тут более-менее все понятно. Их э, к нам поступило тысяча четыреста четыре человека из Донецкой и Луганской областей, двадцать семь студентов из Крыма. На общем фоне это не так уж и много. У нас всего поступивших в высшую школу семнадцать тысяч семьсот тридцать один человек. А вот что касается детей, которые приходят в наши дошкольные учреждения и в школы, то, к сожалению, картинка меняется. Мне информацию дают практически ежедневно. Вот на сегодняшний день мы приняли детские сады шестьсот пятьдесят четыре ребенка, а в школы области три тысячи восемьсот двадцать. Еще недавно это было две с хвостиком. Вот буквально за неделю ситуация настолько изменилась.
А чи готове Запоріжжя і Запорізька область надалі приймати дітей у садки, школи і вузи, якщо буде така необ- необхідність ще?
Ну вот, Катя, понимаете, э, сейчас же возникают уже несколько иные настроения у наших общественников, которые задают вопросы вот, э, по поводу того, что с увеличением количества этих людей, детей мы нарушаем санитарные нормы и так далее. Но ситуация нестандартная. Я считаю, что гражданская позиция запорожцев, гражданская поли-, позиция запорожских детей, запор-, ну, всех, э, нас состоит как раз в том, что, наверное, мы в этой ситуации должны пойти на определенные неудобства, возможно, даже на определенные нарушения санитарных норм, там, по количеству квадратных метров на человека и так далее, потому что детей надо учить, это наше будущее. Мы обязаны дать им соответству-, соответствующее образование. Да, не все дети по-, поступают, э, в русскоязычные школы, э, в городе Запорожье, это с одной стороны. С другой стороны, независимо от того, какой язык преподавания в данной школе, украинский язык изучали все.
Угу.
Поэтому говорить о том, что это какая-то, ну, там, глобальная проблема, я думаю, это неправда. Тем более показывали сюжет с мальчиком там, второго класса. В этом возрасте дети вообще готовы разговаривать на, на нескольких языках.
Ну так, їм в цьому плані легше. А якщо все ж таки виникає, ну, якщо виникає ситуація, коли е, дитину, ну, не так позитивно сприймають в тому ж класі або там не знаю, в дитсадку, чи є якісь адаптаційні програми, от е, якісь, можливо, заняття, чи е, робота з психологом, де цих дітей підтримують, якось налаштовують їх і колектив?
Вот я опять же говорю, вот вы в своем стартовом сюжете Э, Не дали мне возможности рассказывать обо всем остальном, потому что вот на конкретном примере одной из запорожских школ э, показали, как это происходит на деле. То есть, я еще раз говорю, вот настроение э, нашего населения положительное в отношении этих детей и вообще тех людей, которые к нам прибывают. Э, Если возникают проблемы, вы видели, что психологическая служба тут же оказывает поддержку. Я думаю, что те советы, которые были даны, они очень дельные, правильные. Я думаю, к ним надо прислушаться. Очень бы хотелось, чтобы тот положительный процесс, который сегодня мы видим на Юго-Востоке по примирению, как можно быстрее получил бы реальное завершение, и дети бы вернулись в свои родные школы. Но сегодня мы постараемся дать им все необходимое здесь, на территории Запорожской области.
Е, В плані якогось, м- якоїсь матеріальної допомоги, якщо ж, наприклад, е, не вистачає підручників або у родини скрутне матеріальне становище, держава якось допомагає зі шкільними якимись там приладдями, зошитами і всім іншим?
Ну, э, во-первых, как бы таких проблем на сегодня нет. Э, Я знаю, что очень многие школы города Запорожья не только обеспечили всем необходимым своих учеников, но и собирали там средства, продукты, одежду для э, наших бойцов в зоне АТО. Э, Никаких проблем э, с учебниками нет. Ну, есть определенные, конечно же, есть определенные проблемы, в первую очередь, в дошкольных учреждениях. Э, Потому что очередь наших родителей в наши детские сады около трех тысяч человек. Это то, что нам не хватает. Поэтому, когда мы принимаем вот этих больше, э, ну, в Запорожье триста тридцать детей мы приняли, когда мы приняли этих триста тридцать вот в городе Запорожье, то, естественно, это, ну, определенные неудобства. Но м, из этих трёхсот тридцати не все дети находятся э, в течение всего дня в дошкольном учреждении. Некоторые из них, те, которые готовятся в школе, приходят во второй половине дня, они с ними проводят занятия, э, и они возвращаются к родителям. Потому что, опять же, здесь то, что плохо для родителей, пока положительно для нас. Если родители не работают, то, в принципе, они просто могут привести ребенка на обучающие программы и забрать его обратно.
Угу.
А предоставить сегодня работу родителям крайне тяжело.
Це зрозуміло. Е, Ще таке питання е, стосовно вузів. Е, Для студентів є якісь пільги, знижки, привілеї, чи вони на рівних умовах?
Абсолютно никаких. Абсолютно никаких. Все студенты поступали на общих основаниях. Единственная была э, просьба и губернатора, э, да и сами ректоры это понимают, чтобы этих э, детей из Донецка, Луганска в первую очередь обеспечили общежитиями. На сегодняшний день э, проблема решена, ну, я бы так сказал, процентов на девяносто пять. Из вот этих э, полутора, почти полутора тысяч студентов э, высшей школы пока не получили место в общежитиях двадцать семь двадцать восемь, где-то так. Но это у меня информация э, там, трех-четырехдневной давности. Возможно, на сегодняшний день эта проблема решена. Потому что если брать статистику, то количество мест в студенческих общежитиях в Запорожской области у нас сегодня превышает спрос на них. Но э, если в Мелитополе э, в э, агротехнологическом университете гуляет шестьсот пятьдесят мест, то в целом по области нам не хватает пятьсот десять. Ну, вот такая ситуация.
Е, Що стосується от, ем, документів, з якими, ну, от, приводять, так, дітей е, переселенців, е, бувають такі ситуації, коли, ну, не встигли там забрати з собою документів і немає, ну, там, окрім, е, не знаю, свідоцтва про на- народження, а інколи взагалі ніякого пакету документів немає. Е, Приймають без документів, оформлюють одразу.
Да. Да, принимают без документов, притом принимают без документов даже и в высшей школе.
Це у школах, так.
Потом находят э, возможность подтверждения, что этот, э, ну как, без, докум- без документов в высшую школу он поступает, он показал определенный уровень знаний, и дальше э, он продолжает учиться. Если студенты переводятся из вузов Луганска и Донецка, то с помощью электронной базы мы находим данные о них, э, это есть подтверждением. Детские сады и школы тоже мы э, принимаем без документов. Мы настоятельно просим родителей, чтобы они пришли э, в школы, детские сады с так называемой миграционной картой. Мы очень об этом просим, но если родители отказываются, то мы принимаем и без этого.
Мгм. І ще таке е, одне із останніх питань. Е, Що стосується от е, патріотичного виховання е, зараз, в даний момент, чи е, в школах е, як- щось змінилося у програмі, де, е, м, можливо, стали більше якось розказувати про історію, про якісь події, ну, щось пов'язане з подіями, що, які, які зараз відбуваються, що змінилося у патріч- патріотичному вихованні дітей у школах, садках чи в вузах?
Катя, а скажите, пожалуйста, вот в вашем понимании патріотичне виховання – це що таке?
Е, Патріотичне виховання, е, яка і, е, розповідь про взагалі про Україну, про якісь наші символи, там, е, любов до країни, возмо- ну, там, можливо, так, якось більше зараз ця тема піднімається.
А скажіть, на ваш особистий патріотизм більше впливає те, що ви е, маєте в своєму оточенні, в своєму місті, чи те, про що вам розповідають?
Ні, ну, звичайно, у, у наш час діти дивляться телевізор, читають інтернет, у них...
Я, на ува- я маю на увазі не це. От розумієте, якщо говорити про патріотичне виховання в Запоріжжі, там, в Запорізькій області та взагалі в Україні, то е, сам, от саме те, як приймають ось цих дітей, що для нас Україна єдина, що ми єдиний народ, що ми піклуємось про кожного, по-моєму, ось це сьогодні є, ну, якби основою патріотичного виховання. Якщо людина розуміє, що вона живе в Україні, не дивлячись на те, що вони приїхали, у них є якісь там проблеми, ми стараємося їм вирішити, від цього любов до України буде більшою, ніж від того, що, щоб походити там і прапором порозмахувати.
Я вас зрозуміла. Дуже дякую вам, пане Миколо, що завітали до нас, знайшли свій час. Ну, на такій от патріотичній, можна сказати, ноті ми будемо завершувати. Я ще раз нагадаю, що тепер кожної середи о дев'ятнадцятій п'ятнадцять прямий ефір на телеканалі «Вільний простір» і, звичайно ж, прямоефірний телемарафон по суботам о дев'ятнадцятій нуль нуль. Обов'язково дивіться нас у цю суботу. Дякуємо, що були з нами. На все добре, до зустрічі.
Мы не стучим, мы хотим достучаться.
Вільний простір. Будні.